Так, друзі, усім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну дуже інтересну тему. Це стратегія на мільйон, тобто як правильно заробляти на зростанні ринку. Я сьогодні покажу деякі елементи, які я також, до речі, розбираю більш детально на наставництві по трейдингу. Хто бажає, можете залишити заявку нижче. І у нас також є ще зараз новий продукт, це Long-Term на 2 роки. Ми співпрацюємо разом і торгуємо, заключаємо угоди. Ну і наша ціль зробити від 300 до 1000% за 2 роки. Тому також можете залишити заявку за посиланням нижче, і вам нададуть всю необхідну інформацію. Значить, дивіться, сьогодні що я хочу вам розказати. Тобто, як взагалі брати хороші рухи по тренду і де можна заходити, тобто як заходити, де заходити, в яких точках, тому що багато є людей, які, наприклад, ну, знають, що там ринок росте, але не знають, де точно можна зайти. Я просто покажу даже, ну, для тих, які новачки, люди, які просто там сильно не розбираються, ну, важливо, що розуміти. Дивіться, є пару елементів, які потрібно знати. Перший елемент – це який у нас висхідний там тренд на графіку. Тобто, бачите, у нас тут було низхідна структура, потім далі консолідація і вихід. Тобто, коли ми вийшли з цієї границі верхньої, бачите, 21 там, долар плюс-мінус 20,98, у нас формувався такий локально висхідний тренд. І ми сюди вже не верталися. Тобто, дивіться, якби ціна, наприклад, вернулася сюди, от нижче цієї зони, звичайно, тоді могло би бути зниження ринку далі, тобто зниження ціни в подальшому. Но ми закріпились вище, і ціна пішла далі на тест 29. Тобто, як взагалі відбуваються рухи наверх? Дивіться, запам'ятайте, що всі самі сильні рухи починаються з таких назв, ми це називаємо хибний пробій. Тобто, коли ціна пробиває якусь там, да, зону, тобто спочатку, і всіх виносить по стопам, і тоді вже йде якийсь висхідний рух. То дивіться, як було тут, бачите? Ось дивіться тут. Бачите, отут у нас була нижня границя. Винесли маленький, може бути довгий, може бути короткий, буває по-різному, винесли всіх, і ціна далі полетіла вже наверх. Коли зібрала енергію. Тобто це називається збір енергії. І так майже всюди, завжди самі сильні рухи, вони відбуваються з хибних пробіїв. Тобто, коли хибний пробій відбувається, тоді йде самий сильний рух, або вниз, або вверх. Подивіться, як тут було теж внизу. Намалювали прям погану картинку по IOTA, бачите, ось дивіться, у нас ми могли відмітити для себе ось цей low, бачите, ось дивіться, ось цей low. Бачите, як тут маленькі такі свічки, тобто всі вже тут Думають, все, хана ринку, піде вниз. Бачите, маленькі такі свічки, це найкраща точка для відкриття угоди. І після таких точок, бачимо, ми от такі бувається там 100% наверх ціна пройшла. Далі, ну, там можна подивитись і Пепе, можна подивитись WIF, тобто всюди одне і те саме. Всюди одне і те саме, ось подивіться. Пепе то трошки інакша була модель. Тут просто сходили, навіть сюди не ходили, от тут просто цих всіх зняли, хто ставив, наприклад, дивіться, для чого це робиться? По-перше, це робиться для того, щоб забрати ось ці стопи, і люди, які, наприклад, заходили в позицію, вони ставили стоп або тут, або тут. І тобто вони, коли це все знімають по стопам, тобто малюють погану картинку, от подивіться прям, яка тут ситуація. Погана картинка, вроді все, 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 там погано ми йдемо вниз, а потім просто зненацька появляється покупець і виносить ціну там на скільки тут, більше 100%. На 220% наверх. Подивіться просто. У мене Пепе і WIF найбільші дві позиції по об'єму. Значить, тепер дивіться далі. Коли у нас от зараз там, да, яка зараз ситуація, наприклад, коли ринок уже виріс, тут, звичайно, працювати трішки важче, тому що зазвичай починається така болтанка туди-сюди. Ну теж, бачите, ось тут так само от по ефіру, подивіться, який був об'єм. Ну і тут два варіанти. Або ми зараз ще раз ходимо тут, всіх заберемо, або може піти вже звідси наверх. Тобто, скоріше за все, підемо наверх, скоріше за все. Тому що ефір у нас недооцінений насправді то. Ну, він вже достатньо пройшов, звісно, він перегрітий, друзі. Понятно, що ціна ефіру 45% пройшла без відкатів. Звичайно, брати отут в хай не треба. Коли ви вже бачите, коли так ціна виросте, краще вже не лізти, друзі. Краще почекати якісь зниження, наприклад, бачите, якось тут там на 12-13%. Ну і можна попробувати, якщо от два варіанти тут є. Або, наприклад, якщо підуть сюди знімати, теж може бути така ситуація, тобто знімають. І ось тут ваша задача не спішити шортити вниз, а подивитися, як буде вести себе ціна. Якщо не буде імпульсу далі, так, а буде отака консолідація і відкуп, то, звичайно, тут треба брати точно, ну і стоп ставити сюди, і зазвичай йде він на перехай. Отак зазвичай відбувається. Ну, 90% випадків. Тобто подивитись, коли вже буде далі, як ціна все буде вести, тому що я зараз говорю ще, коли ціна нікуди не пішла. Тобто це саме важливе, тому що коли вже ціна пішла, всі розумні, треба було там брати, треба було тут брати, а коли от в моменті, це найважче в моменті розуміти, що робити і як робити. Це два таких важливих елементи. Значить, дивіться далі. Дивіться далі. Рекомендую торгувати такі от моделі, тільки в сильних інструментах. Там, де нема об'єму, друзі, там, де нема об'єму, там це не працює. Тобто, якщо там якийсь неліквід, ну там, де об'єм там 3 мільйона доларів в день, таке працювати не може. Ось дивіться, наприклад, ми там бачимо, да, у нас є якась зона, наприклад, там ціна отут довго консолідується. Зазвичай перед сильним рухом робиться ось так.
І ціна летить наверх. Або інший варіант може бути, що ціна от стоїть, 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 там іде вниз, і потім, друзі, буває, що ось так відбувається. Тобто вже нема теста цієї зони знову. Тобто зразу, зразу ціна летить. Таке теж може бути, і до такого теж треба бути готовим. Тобто таке буває, що не дають. Отак тут подивіться. Бачите, теж була якась там зона. От пробили, вернулись зразу, і зразу імпульс. Бачите, зразу імпульс без ніяких там лайткоїнів, без ніяких тестів. Тобто, хто не встиг взяти, тут все, далі летить ціна. Зазвичай завжди так відбувається перед сильними якраз рухами у нас іде хибний. Подивіться ось тут. От ми зараз з вами розглянемо, ось дивіться КСМ. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю точку, бачите, ось цю точку. Подивіться, як тут. Бачите, чуть-чуть буквально, гляньте. Ось я прямо зараз розширю, щоб ви просто бачили. Бачите, чуть-чуть. І зразу. Все, маленький такий хибний пробій. Ми це більш детально, звісно, розглядаємо, як це треба інтерпретувати, звідки це росте, як це треба дивитися. Це, звичайно, на наставництві по трейдингу. Тут я просто ділюся окремими моментами, елементами, які є. Ну, ви можете теж це використовувати, навіть там сильно не володіючи знаннями на торгівлі в трейдингу, скажімо так. Ну, звичайно, завжди, ще раз повторяю, друзі, завжди, завжди, ще раз повторяю, ми виходимо з ризик менеджменту. У вас завжди має бути ризик на цю угоду. Якщо ви торгуєте особливо на фьючерсах, не можна заходити без ризику, тобто без стопа. Завжди має бути стоп на дану угоду, тобто, наприклад, там за лоу чи сюди, ну, він має бути, щоб ви розуміли. Не можна брати без стопів, тому що якщо ви берете особливо фьючерси, ну, шанси, що ви зільєте, 99% на дистанції. Тобто, і от дивіться, от Raydium так само, гляньте ось тут, бачите, ось, якщо ми просто візьмемо ось такий от діапазон, ось такий от діапазон, бачите, ось теж тут вдарили, імпульс назад і зразу погнали. Тобто завжди перед сильними рухами відбувається збір позицій великими гравцями. Це класика, друзі. І ось ми можемо глянути навіть, дивіться, от Tesla, американські акції. Просто можемо подивитися Tesla. Правда, тут вона гепова, тобто, бачите, багато дуже розривів. Важливо йде. Ну, ми можемо глянути добре. У нас є там BAC, наприклад, Bank of America. Значить, теж подивіться, така ж сама ситуація відбувається. Теж знімають тут стопи. Зараз ми подивимося. Ну, ми ще денний графік відкриємо. Ось подивіться тут, бачите, всіх зняли. Наприклад, хто брав ось з цієї зони, ось тут імпульсом. І завжди, ось це можна відмітити так само, подивіться, ось тут, бачите? Хибний, сюди, погнали. Все, в моменті прям. І завжди так відбувається. Головна задача – це правильно формувати зони рівнів підтримки і опору. Це важливо. Ну, це, щоб будувати, друзі, ще раз повторяю, це у нас вже більш на курсі, деталізація цих моментів, тому що це така інформація, ну, не на одне відео, ну і ця інформація зібрана мною і моїм партнером там за роки. Тобто ми це збирали і тратили на це свій час, енергію, гроші. Ну і, звичайно, ми за це там беремо певну плату. Ну, це чесно. Але сама основна задача, друзі, що це працює. Звичайно, там є різні, зараз нас там і Smart Money хтось пропонує. Це те же саме, це просто прописана торгова стратегія. Повірте мені, любе можна прописати. Якщо візьмете просто певні компоненти, ну щоб вони були просто грамотні. Наприклад, навіть там хтось індикатори торгує, не має значення. І ви будете закономірно це робити, використовуючи ризик і money management. Якщо ви це все правильно інтерпретуєте, повірте мені, можна, люба торгова система може працювати. Люба. Тому там smart money, то можна говорити, що це не працює. Якщо правильно це інтерпретувати і закономірно це використовувати, це працює, друзі. Це працює. Головна задача – це правильно просто робити. Ну і систематично, не раз так, а раз так. Має бути постійно одинаково. Тобто у вас має бути прописана торгова система. Ваша, не ваша, будь-яка, але вона у вас має бути прописана детально. У нас є торговий алгоритм на 20, 21, вроді, чи 20, там, 20 чимось сторінок у нас на курсі, я його даю. Його задача студентів його також або допрацювати, або торгувати по ньому і так далі. Тобто ніхто не має сідати, працювати без торгового алгоритму. Це зазвичай злив. Тепер дивіться далі. Тобто, деколи, звичайно, ціна і зривається так. От бачите, наприклад, тут іота. Ну, вона, звичайно, ось тут були винесли. Подивіться, ми завжди беремо, знаєте, от як зловити саме цей початок руху. Подивіться тут. Бачите? Дивіться. Ось це було започаткування цього моменту. Звичайно, тут треба було бути, друзі. Якщо вас тут не було, все. Або треба там було стояти зразу на купівлю, ну хоча це теж так досить, ну, я не рекомендую тут прям ставати, друзі, завжди, тому що треба дивитися в момент, як це відпрацьовує, бо тому що може бути, що ціна це проб'є і піде далі, ви ж не знаєте. І ви можете засадитись там дуже нормально, тому треба в моменті дивитися, що тут тримають, відкупляють, задача взяти ось тут десь. Ось ця зона, вона найкраща. Тобто тут прям в лою, ну це вже постфактум. Ви це не можете. Або ось тут взяти, це прям ідеально. Бачите, що тут зробили? Подивіться. Можемо відмітити, щоб було більш чітко, беремо найближчий мінімум, ось цей. Бачите? Раз, два і все. Зняли і подивіться, що потім відбулося з цієї зони. Гляньте вон. І от ми полетіли на там більше 100%. Далі, якщо ви, наприклад, там не взяли, ви можете чекати також якихось проторговок. Ось як тут, бачите, ми відмітили для себе, наприклад, оцей от найближчий ретест, це називається ближній ретест. Бачите, пробій, консолідація зверху. Головна задача, щоб це ще закривалося зверху. Ну, тут багато нюансів, друзі. Я не буду зараз вникати во все, тому що тут можна сидіти 5 годин це розказувати. Подивіться, консолідація на тесті, подивіться так само. Точка тут прям Ідеальна, я хочу сказати. Подивіться, можна було поставити стоп навіть не сюди, можна було поставити його навіть сюди, 3%, і гляньте, тут у нас скільки тут? 17 до 1. Ну, тобто на 100 доларів ризику 1700 доларів прибутка. Ну, якщо ви заберете, звичайно, друзі, це нехай тут ніхто не може дивитися. Тобто ми могли дивитися ось до найближчого якогось ретеста. Ось він тут. Ми могли тут закриватися. Тут уже це вже постфактум. Тобто можна було реально забрати 10 до 1. Реально. Це нормально. Тобто 10 до 1 це мега круто. Мега, друзі. Якщо ви на дистанції будете забирати 10 до 1, ви будете заробляти мільйони, повірте мені. Якщо ви будете, ну там, певний період, звичайно, хто там буде торгувати 100 доларів, то не заробить. Але якщо ви будете збільшувати депозит, на дистанції торгувати десь хоча б 40% прибуткових угод, та навіть 30, якщо 10 до 1, друзі, то повірте мені, ви получаєте на 10 угод 30 ризиків плюса і всього 7 ризиків мінуса. Тобто це 23 до 1, у вас буде 10 угод, а це космос. Це можна, не знаю, 1000 доларів, 23 тисячі, то ви можете робити там мільйони, я кажу, на дистанції, легко. Ось, от якщо так робити. Ну, звичайно, дивіться, такі рухи хороші і сильні відбуваються тільки на висхідному тренді, коли у нас є тренд. Коли тренда, друзі, немає, коли у нас іде рейндж, отак, такого не заробиш. Ну, теж, подивіться, самі сильні рухи. От я вам тільки що сказав. Ми вибрали хаотично ці інструменти. Я не спеціально не підбирав, щоб не думали потім, а, ти ж там знайшов найкращі картинки. Подивіться, друзі, просто ось тут. Гляньте, ось цей хай, бачите, ми його відмітили просто, подивіться. Ось тут. Просто всіх зняли і зразу вниз, і все, і полетіли вниз. І отут падіння виходить, і бачите, без ретеста. Подивіться, падіння на 23%. Все. Тут взяти, ну, це постфактум, треба було тут сидіти. Якщо ні, можна взяти тут, звичайно, на першому відкаті. Тобто, дивіться, коли у нас іде якесь падіння, йде потім перший відкат, реально можна брати по тренду ось тут. Ну і стоп, звісно, сюди. Тобто, ось така ситуація була ось тут. Тобто, якщо навіть, ну, можна було ось тут взяти, ну, там реально 4%, хай 5% стопа. Ну і вниз, виходить, скільки у нас тут можна було забрати? Ну, 4 до 1, якщо взяти ось тут, наприклад. Ви просто розуміли, самі сильні рухи завжди починаються з виносів. Тобто це називаємо хибні пробої. Тобто хибні пробої нашого рівня з історії. Це важливо. Можна відкрити будь-який там інструмент, дивіться, у мене тут по списку, я тобто навіть ну, не готував тут якийсь, в будь-який хаотично відкриваємо. Ну, тільки то, що ще раз повторяю, має бути ліквідність в інструменті. Тобто якісь брати там, я не знаю, ну там, що у нас тут є таке гамно якесь реально. Ну, от, наприклад, ось це. Бачите, ну от що це? Тут нічого не поторгуєш. Це бред. Це, до речі, взагалі треба видалити звідси геть. Значить, дивіться, тобто, ну, треба брати ліквід. От, наприклад, там у нас був рух по док. Ми зараз його теж розглянемо, дивіться. Зараз розберемо док.
Розберемо дог. Значить, по догу, гляньте. <laughs> То, що я сказав. Ось цей винос на максимальному об'ємі. Хто не взяв, це було, до речі, 5 серпня можна було взяти в мінімальній ціні. Потім ми довго дуже стояли, уже, бачите, сюди ми не ходили, тому що вони вже ось тут зібрали позицію, великі гравці. І далі ціна вже просто погнала. Бачите, все пробивало, оці всі зони прям, і далі стоїть на хаю. Ну, звичайно, друзі, заходити тут уже нема змісту. Ось тут. Ну, може воно піде, я не знаю. Може. Но враховуючи, скільки ціна пройшла, да, наприклад, може там пройшли 400% на такому мощному, напічканому грошима інструменту з капіталізацією, ну, я би, звісно, тут вже не брав, чесно. Це моя особиста думка, я вже тут не беру. Я би, якщо б, наприклад, я брав би десь, наприклад, може, ось такої формації, якщо це буде. Ось десь сюди, ось тут консолідація, і потім можна робити. Ось так можна. Можливо, навіть з тестом цієї зони. Там 0,022 і 8. Якщо так, тут брати я не буду. Це не моя гра, не моє тут, не мій прибуток, тому брати я не буду. Я тільки, дивіться, я заходжу тільки в то, що я розумію. Я не буду брати там, знаєте, от, ну що воно тут росте, все, я заходжу. Ні. Бо чесно, деколи так везе. От дивіться, у мене от тепер недавно був, у мене є там один знайомий, він мене там теж питався. У нас є така монета ОМ, це мантра, щоб ви розуміли. Вона виросла тут реально щось там 200 іксів, щоб ви розуміли. Ось подивіться, він сидів тут чуть ли не на зло взяв, у нього тут було 39 іксів. Вона, до речі, ще виросла, я йому кажу, закрий частину і просто частину сиди далі. Тобто у нього було 39 іксів, тому що це багато. Бачите, тут вже називається це така дистрибуційна модель. Тобто, коли ви бачите, що у нас була певна волатильність, бачите, така малесенька, а потім дуже велика, там в 10 разів більше. Зазвичай довго, друзі, таке не буває. І запам'ятайте, просто я це розказую на курсі, скажу і вам, що у нас великі свічки, отакі, завжди для виходу з позицій. Завжди для виходу, не для входу, не для входу, для виходу. Тобто ми на великих свічках закриваємося. І все. Що вниз, що вверх. Або, ну, звісно, можна відкривати шорт. Не спорю, да, це можна. Но не по тренду відкривати, коли вже йде об'єм, тут заходити не треба. Треба було це робити або тут, або тут і так далі. Вже оце у вас мав бути вихід. Він закрився, звичайно, забрав багато, багато забрав. Но, друзі, це вже, ну, тут треба було посидіти. Ну, так само, гляньте, ось тут довго стояло, взагалі нікому не треба було, бачите, тут. Ну, тут, до речі, не було ніяких виносів. Тобто вони тарили, тарили, нікому нічого не показали, і потім уже просто пішов імпульс, подивіться, як воно росло. І ось тут, дивіться, яка консолідація була. Тобто, щоб ви розуміли, ось був збір пози, гляньте. І навіть не дали такий от хибний, то, що ми з вами тільки що розглядали, хибний пробій, щоб після того піти. Но вони давали це тут. Бачите, тут уже просто стояли, як вкопані 0,63, просто став лімітний покупець, от тут, і просто реально не давав вообще пробити. Хто не взяв, не встиг взяти тут, бачите, головне не лізти на хаю. Ось вам ще одна точка була. Просто ідеальна точка. Гляньте.
Ось тут можна теж було 0,85 добрати. І ще одна точка була ось тут. Я, до речі, це дивився, але я не повірив, що воно так піде, чесно кажу, друзі. Отут я дивився, ось тут, коли вони стояли, там по 0, 1,3, 1, там 21,3, 1,35, ось тут я дивився. Ну, я просто не дуже люблю заходити, друзі, в хай. Коли вже, знаєте, тут пройшло все, звичайно, по тренду все круто, все класно, але я не люблю ці точки в хай, чесно. Це один раз там пішло з 10 разів, знаєте. А 9 разів вас буде вибивати з цього, якщо ви будете заходити так в хай. Тому я люблю брати на початку руху. Тут уже, хоча бачите, теж, якби, ну, тут зайти, можна було би там, ну, реально там 200% просто там за тиждень. Реально. Ну, круто, реально виглядає. Значить, що? От вибираю, наприклад, EGLD, глянемо. Подивіться так само, внизу. Але тут, до речі, і не перебили low. Бачите? Чи перебили? Ну, low скільки тут? Мінімум. 21,54. Чуть-чуть, подивіться, реально, 21,48. На 6 центів перебили low, гляньте ось тут. І ми можемо відмітити це ось так. Бачите? Ось. І ось ваша точка прям заходу. Там чому ця точка, вона сама крута? Тому що, друзі, в цій точці у нас найменший ризик. Найменший, тобто найкоротший. Тобто наша основна задача — це зменшити ризики на ринку. В цій точці, гляньте, ось тут. Тобто, якщо ми тут купимо, наприклад, ось тут, подивіться, у нас ризик просто буде на цю угоду, ну, давайте ми візьмемо ось тут, давайте не будемо там рахувати прям так. Ось тут, у нас всього 3% ризиків, всього 3%. І ми тут можемо сидіти, там реально, ну, коли ми так взяли прям там, то можна, ну, звісно, не треба жадничати, але можна було забрати на 3% ризику, там на 3,5 52, образно. 52%. От і все. І завжди шукайте точку, де у вас буде найменший ризик. Якщо ви, кажете, торгуєте зі стопами, якщо ви торгуєте там довгосрок, теж, звичайно, друзі, я рекомендую брати на падінні ціни. Не коли ціна вже росте, ну або на початку десь цього руху. Коли ми вже виросли, отут лізти, друзі, не треба. Чесно, ну я вам рекомендую. Можете робити як хочете, але це рідко, що воно йде далі. Тобто завжди нам треба почекати якийсь там відкат після цього руху і отут десь дивитися. Ось в цих точках вже можна десь глянути. Ось тут, да. А лізти отут на хаю, ну таке собі. Треба чекати відкат. <laughs> Навчіться бути терплячими. Тобто на ринку треба бути терплячим. Краще, знаєте, каже, краще перебздеть, чим не добздеть. Є таке от, ви вибачайте, що на псячій мові, але просто таке от є вираз такий. <laughs> Тому, значить, дивіться, що далі можна ще розглянути.
Далі можна розглянути. От, наприклад, Атом у нас теж був. Подивіться, та сама тема. Та сама. Гляньте, ось у нас тут ближній ретест, його хибний пробій. І, значить, погнали. Подивіться, якщо ви тут не встигли взяти, ось вам перша точка консолідації. Тут хтось каже, ми заходимо тут в хай. Друзі, ну ми заходимо на першому відкаті. Є ще така штука, коли у нас ціна відштовхується від якоїсь зони, можна заходити на першій консолідації або першому відкату. Тобто це називається перший відкат після зростання. Ось тут можна було брати. Все, тут можна було брати. Далі, ось тут уже лізти не треба було. Коли вже ціна там виросла на 35%, то треба краще почекати відкат. Ось вам ще одна зона. Гляньте, а ну ми зараз тут подивимося. Подивіться. Тут хвостиком зняли, подивіться, ось тут. Ми могли тут і не брати, ми могли взяти після цього хвоста. І це було, до речі, в день, можна було спокійно тут зайти. Ось тут, наприклад, або тут немає значення. Ну і далі вже, бачите, імпульс пішов. Тут уже лізти, звичайно, в хаю. Ну, я би десь почекав, можливо, виноса ось цього, а можливо, ось такий ретест, от сюди, і звідси вже можна дивитися. Тобто, ще раз вам рекомендація. Хто там, наприклад, не має можливості там навчатися і так далі, запишіть собі просто елементарні правила. Я вам відео тут, якщо ви подивитесь моє відео на Ютубі, ви зможете знайти там мінімум, напевно, десь уже на даний момент, я думаю, там 8-9 правил, які важливі є для входу. 8-9 правил для вас. І все, ви можете так скласти просто для тих, хто там просто не має можливості, або не має бажання сильно там вчитися, хоче просто там розглядати так, або хтось там не вірить, знаєте, ну є різні люди. Я просто нікого там ніколи не заставляю, нічого, і я ніколи не парю, знаєте, тому що людина має мати право вибору і має мати бажання. Якщо в неї є бажання, вона йде, нема бажання, не йде. Я ніколи там нікому не заставляю і беріть все там найкращий курс, давайте купляйте. Ні. Тобто, ну, якщо людина не хоче, йде, має бути бажання. Так само візьмемо там любу людину з вулиці, чи можна навчити трейдингу, питання так, якщо вона цього хоче. Ну і буде робити то, що я буду говорити, наприклад. Тоді так. Якщо вона не хоче, ну нафіга заставляти. Будемо примушувати, знаєте, нам Бог дав право вибору, тому треба дотримуватись цього, навіть Бог не порушує право вибору наш, який ми собі для себе обираємо. Тобто Бог не знає, ми підемо направо чи наліво. Це наш особистий вибір. Значить, дивіться, зараз ще яка рекомендація я можу вам дати. Зараз рекомендація на меми, мемкоїни. Поки що цей сектор, я думаю, що він все рівно ще буде нормально ходити. Тому ми, наприклад, там брали, от я давав ще навіть безкоштовну групу, можете теж підписатися нижче, там, бо меми там давали, да? Непогано виглядає, це на блокчейні Solana зроблено, екосистема Solana. Поки що не ходив, дуже тут класно стоїть. Я думаю, що при пробої ось цієї зони, гляньте, ось цього зони, ось цієї.
Там 0, 0, 11,5. Значить, я думаю, що може бути там хороший імпульс. Ну, я брав би, звісно, якщо брати десь тут, друзі. Це не фінансова рекомендація. Я просто говорю, що у нас це є, я це брав. Якщо ви хочете, можете, але тільки тут береться це без маржі, друзі, на споті. Я думаю, що тут є шанси сходити хоча б там на процентів 100-150. Є такі шанси в цій монеті. Я не буду говорити там про 500 тисяч, там 100-500 тисяч процентів. Я завжди адекватно оцінюю все, тому що я знаю на ринку довго. Я знаю, що це все можна вгадати. Зараз кажуть, там 500% сходить, потім сходить, все, я молодець, давайте все, мене все купляйте, я там супер крутий. Ні, ну, сходить, то добре, не сходить, я попереджував, що треба, щоб це був відповідно для вас обмежений якийсь ризик, і щоб ви не заходили тут на все, там продали квартиру, машину, а вдруг спрацює, знаєте, потім купите там нову машину, нову квартиру, скажуть: Рома, молодець, дуже дякую <laughs> за рекомендацію. Таке теж може бути. Буває, що, друзі, і отак відбувається, як по Акалі. Буває, бачите, що швидко, і теж я сказав, що великі свічки тільки для виходу. Подивіться, ціна пройшла тут за 2 дня у нас 170%. Звичайно, лізти тут не треба. Ось тут лізти можна вже було. Коли ви бачите, що у нас ціна пролетіла стільки і потім пройшла корекція на 50%, звичайно, тут можна було зайти. Реально. І подивіться, друзі, як чітко тут теж у нас ця зона відпрацювала. Подивіться. Відпрацювала ця зона і ціна виросла звідси навіть на, подивіться, на 40%. Просто одним імпульсом. І все. Головна задача швидко тут не лізти, ось тут. Дочекатися, не спішіть, якщо бачите таке сповзання, хай десь зупиниться. І, значить, потім був відкат. Завжди так відбувається. Ну ви коли м'яч кидаєте там з п'ятого поверха, що відбувається? Він відскакує. Тут то саме, друзі. Ви м'яч підкинули, він падає вниз і він відскакує. Все. Від землі. Тут так само. Одна і та сама фізика. Ну, головна задача просто розуміти, що ви робите. У вас має бути деталізація вашої точки входу. Все, відповідно до вашої торгової системи. Трейдер – це просто виконавець своєї торгової системи. Дуже легка справа, скажімо так, <laughs> виконувати. Але не всі можуть. Подивіться, як тут теж Нео. Дуже круто. Тренд набрали. Ось можна дивитися з 11,9. Тобто може бути на імпульсі ось цього, коли зніме, наприклад, тут стопи, можна подивитися на лонг. Я думаю, що Нео, плюс враховуючи, що ми закріпилися вище тут 11,9, бачите, найближчий, це теж ближній ретест. Перше було можливість закріпитися невдача, далі вниз, потім знову закріпилися вже з імпульсом. І на ретесті, ну, дуже непогана точка входу, до речі, по Нео, може бути. Ось, наприклад, тут десь звідси, зі стопом, ну, я би, наприклад, десь ставив сюди, в районі 4%, ну і от сюди можна сидіти. Десь до там, 15 доларів. Ось вам, будь ласка, є непогана формація. Якщо, звичайно, ну, треба взяти трошки понижче, треба взяти десь хоча б по 12.
Щоб можна було 100 поставити 11,50. Ну, плюс-мінус. Ось так. Ось вам просто угода, якщо там хтось захоче подивитися. Ну, подивимося, як він працює. Я можу це залишити, потім глянемо слідуще відео. Ще раз нагадую всім, хто хоче прийняти участь в наставництві або записатись на long term, двохрічна програма, де ми там зідзвони робимо, спілкуємося, даємо, звичайно, сигнали на вхід, огляди ринку, ну, така прям комплексна тема, це ком'юніті своє закрите таке. Ціна, друзі, повірте мені, дві кави в день, щоб ви просто розуміли. Це коштує. Я думаю, що це того варте. Ну, тобто, дві кави в день, воно нічого не дає. А це, друзі, може ще дати нормальні знання, результати, і у вас ще є спілкування. Тобто, ну і ще, до речі, я забув, ще ж бонусом ми даємо доступ на навчання перших два пакети. Ну просто. І ще, до речі, бонус є, це доступ до ком'юніті чату, де ми торгуємо фьючерс. Тоже у вас буде і туди, і сюди, якщо ви берете, наприклад, long term. Ну, я рахую, що це вже, наприклад, таке вже роздали, що я вже тут не знаю. Ну, це по бажанню, хто хоче. Значить, за найкращий коментар, ще раз повторяю, розіграємо 500 гривень. Тому можете залишати коменти, буду радий всім. Ну, звичайно, пишіть, як вам взагалі відео, пишіть свою думку, пишіть, що ви хочете розглянути. Ну, так, що також критика приймається, я адекватно все сприймаю, ніколи не обіжаюсь. Ну, якщо вона адекватна, звичайно, якщо там пишуть просто не по ділу, то, звичайно, ми таких блокуємо. Якщо по ділу, нема питань, я готовий все розглянути. Значить, ну і все. Всім профітів. Я надію, що вам було це корисно. Можете написати свої коменти і можете це застосовувати і далі поділитися, як вам взагалі ця ідея. Я вам дав просто елементарні норми для використання торгової системи. Звичайно, якщо ви володієте вже чимось, то у вас буде простіше. Якщо ви, в принципі, ноль, для вас трошки буде важче. Ну тут є люди і ті, і ті. Ви можете подивитися старі відео, хто повний ноль. Ну, і трошки війти в цю сферу діяльності. Все, всім гарного дня. З вами був Роман Шкудор і до зустрічі. Всім пока.